28 березня 2025 року. Ось так за 6 днів у нас ріпачок піднявся. Хорошо, так гарно. Вчора ми його побризкали, зробили рострегуляцію, трошки підживили, бор вкинули і побризкали інсектицидом. І ось прийшов я до ловушки, да, яка стояла у мене з 23 числа. Сьогодні шостий день. Ось дивимося, що в ній тут є. Бджоли домашні он, бджоли дикі, жужелка, да? Жужелиця, моль, блоха вон рапсова. Ну і все. А скритохоботника я тут не бачу взагалі ні одного. То хоч комарики трошки попадалися, це нема нічого. Значить, все буде хорошо. Все буде замечательно. Забираємо ловушку. Рапсик такий ось за 5 днів піднявся і крепко піднявся. Вроді дощик повісили на неділю. Сьогодні п'ятниця. Бур'янчики ось пробиваються якісь. Ну, я думаю, вони не вспіють. Влаги ще трошки, трошки є. Ось таке. Зробили ми рострегуляцію, не рострегуляцію, ну, коротше, фунгіцидом. Я думаю, підпале, трошки підсуше його. І буде все хорошо. Завтра ще на дощик, завтра ще трошки азотними добривами підкормимо. Тому що як кормили один раз. І будемо чекати, чекати далі. Так що всім всього найкращого, всім мирного неба. Пишіть, коментуйте, буду радий любим коментарям. Такий ріпак був позапрошлий рік у мене хороший. Такий серйозний. Тьфу-тьфу-тьфу. Тепер треба дощики, щоб ще морозів не було, щоб морози стороною пішли. Ріпак сіяний по горохові. Горох теж адаптувався до всіх гербіцидів. В прошлому році бризкали, ми його бризкали, два рази бризкали, нічого його не взяло. І аж були морози 15-16 градусів, ось він тільки вимерз. Ну, в принципі, так все чисте, тільки оце горох був. Я думаю, мілкі бур'яни, сорняки всі, їм рапс не дасть піднятися, він їх позатінює. Так що всім всього найкращого. Пишіть, коментуйте.